Вітаю всіх! Монетка України п'ять гривень з зображенням Богдана Хмельницького. Тут різні роки підібрав. Аверс стандартний, зображений Богдан Хмельницький і напис Богдан Хмельницький. Гурт монет іде крупна приривчасто рифлена насічка і реверс монет, напис п'ять гривень, Україна, зверху тризуб, внизу підковка і дата. На сьогоднішній день стандартні монети коштують свій номінал. Деякі монети з браками коштують три, п'ять, десять доларів. А найдорожчими це є монети, які мають з обох сторін аверс-реверс з зображенням Богдана Хмельницького. Ціна монети на сьогоднішній день колекціонери дають чотириста-п'ятсот доларів за монету. Другий варіант монет — це повороти у сто вісімдесят градусів. Монетка з двох сторін буде виглядати ось так. В залежності від року ціна різна. Стартують монети з поворотом у сто вісімдесят градусів практично від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за одну монету. Якщо є такого типу монети, деякі екземпляри я купую. В основному монети це аверс-аверс з Богданом Хмельницьким, ціна монети п'ятсот доларів. І деякі повороти, но поворот у сто вісімдесят градусів, щоб монета була як в американських монетах. Ось так, як зараз бачимо на екрані, аверс до реверс. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.